Христос народився. Буквально недавно після похорону одного з воїнів, який ми звершували спільно з священнослужителями поки що Московського патріархату, у нас приключився такий випадок. Ми трошечки привідстали і вийшли на бесіду зі священниками. Я був ще з одним священником із боку священнослужителів Московського патріархату теж було двоє панотців. Стали ми говорити спочатку так про якісь такі речі, щоб сильно один другого не задіти. Потім тема пішла глибша. В кінці кінців ми проговорили десь близько 2 годин. І закінчив священник, який поки що служить в УПЦ МП, хоч вони не люблять цю добавку, але визнають, що вона дійсна, закінчив такою фразою. Ой, а ви знаєте, ви не є такий страшний, так як ми вас бачимо на відео. І коли я почув ці слова від нього, я зрозумів, що нам, напевно, пора поговорити з священниками, які хочуть, думають, вагаються щодо переходу з Московського патріархату і з їхніми вірянами. Та дійсно, я не є страшний. І скажу вам більше, я з великою радістю, так само, як і кожен з наших священників, кожен з наших вірян, зустрічаємо тих священників, тих вірян, які надумали і вийшли нарешті з Московського патріархату, з тої окупації московської, і перейшли до нашої Православної церкви України. Сьогодні черговий священник, отець Михайло Харабара, з Чорноморська Одеської єпархії вийшов з Московського патріархату, і він, який до того там прослужив 32 роки, разом з своїми вірянами перейшов до Православної церкви України. Я думаю, ви могли бачити, хто не бачив, загляньте, в мене на сторінці є про те допис, як гарно його владика Афанасій приймає, як всіх світлі обличчя, всіх радість. І що і мені цікаво, щоб ви звернули увагу не тільки на те, що ви бачите, але і на те, чого ви не бачите. Ви там не бачите, як, припустимо, священника кладуть на коліна, ану кайся, що ти скільки працював проти України, ану вставай, цілуй туфлю і так далі, і тому подібне. Саме так якимось чином малювали колись, якщо ви пригадуєте, священники і єпископи Московського патріархату нам варіант об'єднання з ними, що ви, мовляв, спочатку прийдіть, покайтеся, станьте на коліна, а тоді ми вже з вами будемо говорити, тоді будемо думати, що робити. Так я розцінюю священників Московського патріархату поки що, їхніх вірян, як наших братів, так тимчасово заблудлих або обманутих, можливо, навіть тих, які знають правду, але поки що їй не слідують, мають страх, мають боязнь. Взагалі відсутність героїзму – це не вада, це не гріх.
Людина має право боятися. Тим більше я розумію, я знаю систему Московського патріархату від дуже-дуже багатьох священнослужителів зсередини, я знаю, що їх тримає. Їх тримає, перш за все, відчуття системи, відчуття захищеності. Тобто вони знають, там є куми, брати, свати, там є єпископ, який тут наганить, тут тебе насварить, але тут же в випадку чого прикриє. Лишишся без парафіян, або тебе потрутять з парафії, тобі не дадуть пропасти і так далі і тому подібне. Є якесь відчуття того, а що буде, як вони мене всі відречуться, а з чим я лишуся, а тут не знати, чи мене приймуть, а чи я лишуся на цій парафії. Лишитися на парафії, це точно. Я думаю, ви мені не дасте збрехати, але хто може за такий випадок знає, напишіть в коментарях, але я, припустимо, жодного випадку не знаю, коли би священник перейшов з парафією і його змістили з цієї парафії потім, а забрали, віддали цю парафію комусь іншому. Тому в цьому плані питань немає. Але інша справа, ви мусите так само розуміти, що до того часу, поки ви потенційно, поки ви своєю присутністю або навіть мовчазністю виявляєте згоду з тим, що робить ваше начальство, так ви є наші вороги. Ідейні, ті, які, скажімо так, роблять протилежне до того, що роблять сьогодні наші воїни. Стримують руський мір, дають йому можливість тут прорости, дають йому можливість виховувати своїх адептів і замість ширення українського світогляду закріплюють ті скрепи, які нас тримають у руському мірі. Ви ж розумієте, що мова – це не є проблема. Мова проблемою стає тоді, коли її використовують як зброю московити. Мова, так само, як і богослужіння слов'янське, це є наше питомо. Ми не здаємося і не збираємося його віддавати московській церкві, від нього відрікатися. У нас є безліч храмів, особливо на Галичині, де богослужіння дотепер звершується на слов'янській мові, до речі, правда, в київському ізводі, але ми не збираємося від неї відрікатися. Ми так само на богослужіннях не читаємо замість молитви «Отче наш» «Ще не вмерла Україна». Ми не наносимо на себе знак тризуба замість знаку Христа. Ми не цілуємо прапор замість цілування Євангелія. У нас є все абсолютно те саме, всі православні атрибути, все православне віровчення ми зберігаємо, ми від нього нікуди не віддаляємося і не відділяємося. Але ми чітко усвідомлюємо, що можна думати про те, чи випрасована у тебе сорочка тільки тоді, коли тобі не перекривають дихання. Якщо ми сьогодні говоримо за патріотизм, то тільки тому, що усвідомлюємо, не буде нашої України, не буде і нашої української церкви, а потім і церкви як такої взагалі. Ви пам'ятаєте, я сподіваюся, той час, коли Принаймні по книжках. Коли так само спочатку більшовики знищували українську церкву, так, українську автокефальну православну церкву УПЦ, але потім пішли і священники Московського патріархату на плаху, і взагалі будь-які священники так само, так, в час атеїстичної боротьби. Тобто ви мусите розуміти, Росія і москалі, вони використають, викинуть і забудуть, так як і всіх, і будь-кого. І тому так, до того часу, поки я бачу, що наші хлопці помирають, щодня платять дорогу ціну, аби звільнити Україну від російського світогляду, а ви цей світогляд максимально стараєтеся закріпити, навіть просто своєю мовчазністю, ви не можете бути моїми друзями, хоча я за вас молюся Господу Богу і розцінюю, ще раз кажу, вас як своїх братів. Одних заблудших, других боязких, які не сміють сказати. Так от, хлопці, ви мусите насмілитися. Ви мусите для своєї України зробити те, для чого вас Господь покликав. Можливо, Господь вас тому і тримав там дотепер у Московському патріархаті, щоб ви сьогодні разом зі своїми парафіянами, вийшовши звідти, подали приклад іншим менш сміливим. Так, я знаю цю систему страху в Московському патріархаті, коли ти повністю залежний, коли тобі кажуть, що тебе змішають з землею, коли кажуть, що ти пропадеш, якщо ти звідти вийдеш і так далі і тому подібне. Хлопці, вас тут зустрінуть по-людськи. Ніхто від вас не вимагає ніякого покаяння, ніхто від вас не чекає, щоб ви там комусь кланялися чи падали в ноги. Просто прийдіть і ставайте разом з нами в наші ряди. У нас Україна є одна, у нас православ'я є одне, томос виданий для всієї України і для всіх православних України, незалежно від їх національності і уподобань чи якихось етнічних ознак. Ми всі повинні будувати і святе православ'я, і в силу того, що ми живемо в цій країні, стримувати нашу єдину Україну. Що стосується вірян, вірянам буде трошки складніше, ніж священникам. Чому? Тому що вони будуть позбавлені такої надмірної уваги і опіки, яку вони мали в Московському патріархаті з боку священнослужителів. В якому я контексті це говорю? Тому що їм доведеться змиритися з тим, що їм нададуть набагато більше волі, ніж були. Ну не будуть тут за вами бігати, це тобі не благословляє, це тобі благословляє. Мене вже, як сказати, спочатку задовбували оці такі прохання прихожан, які щойно вийшли з Московського патріархату, прийшли, батька, благословіть причаститися. А благословите той канон читати чи не благословите? А скільки акафістів прочитати цього тижня? В нас, як вам сказати, не прийнято аж так контролювати кожен крок своїх вірян. Я розумію, що це вигідно було священникам, тому що коли людина до тебе постійно приходить, тебе постійно питає, ти їй постійно відповідаєш, нібито це, ну, ти в якійсь мірі відчуваєш таку свою задіяність, потрібність, якусь таку важливість, так? Але наше діло, як завдання будь-яких батьків щодо їхніх дітей, виховати самостійних і самодостатніх, дорослих, відповідальних особистостей. Батько хоче, щоб його син виріс в повноту міри батька.
Роботодавець хоче, щоб слуга вправно, вчасно, безпрекословно виконував накази і приходив далі за наступними наказами. Батько хоче, щоб син виріс, щоб став повноцінним. Тому так, вам треба буде навчитися брати благословення на головні речі, другорядні речі всі вирішувати самі. В цьому контексті, знаєте, дуже багато вірян, які перейшли з Московського патріархату до ПЦУ, вони відчувають себе якимись такими, як сказати, не то щоби покинутими, ой, а що так можна було? А це тепер мені що тепер самому вирішувати? Так, тобі треба самому вирішувати. Я не буду розпоряджатися твоїм життям. Я тобі підкажу, я тебе направлю, але я не буду замість тебе вирішувати всі твої проблеми. Знаєте, дуже часто людям легше перекласти вину на духівника, мовляв, от батюшка благословить, піду, не благословить, не піду. Ну я ж не знаю до тонкощів всі обставини твого життя. Я не прозорливий старець. Таке можна запитати прозорливого старця, але не звичайного парафіяльного священника. От є Божа воля на це чи немає? Якщо воно явно суперечить Слову Божому, я скажу, так, ти знаєш, це суперечить Слову Божому, це неправильно. Але якщо обидва варіанти дії, вони не суперечать ні Біблії, ні канонам церкви, то вибрати повинен ти. Таким чином взяти на себе відповідальність, проявити ініціативу. Так, це означає, що тепер тобі не зможна буде сказати, ой, ну що робити, такий хрест я маю. Ні, дорогий мій. Хрест – це те, що ми беремо свідомо на себе і несемо в ім'я Христа і спасіння нашого ближнього. Тобто взяти на себе відповідальність, проявити ініціативу, вирости в повноту міри Христової і свідомо зробити якийсь акт, на який, можливо, ніхто тобі не дав згоди чи благословення, але ти розумієш, це добре. От в цьому, напевно, буде для вас новизна. Але це так само необхідно і для священників, і для мирян. Брати на себе відповідальність, здійснювати те, що ви вважаєте потрібним для Бога, для України, для своїх ближніх, не чекаючи, що про це скажуть ваші ближні. Напевно, в тому сьогодні головний подвиг прихожан і священнослужителів, які поки що в Московському патріархаті, але чекають на якесь благословення згори. Зрозумійте, благословення згори не буде. Не збере єпископ Мелетій умовно там 360 священників, які на Буковині ще є до Московського патріархату належні, і не скаже: хлопці, все, ми завтра з вами виходимо з Московського патріархату і вже будемо служити Україні. Не буде такого, хлопці, не буде. На жаль, мушу сказати і парафіянам, що в основному не буде і такого, що священник їх збере просто так, ні з того, ні з сього, і скаже: знаєте що, от ми дотепер служили в структурі Московського патріархату, я вам трошки казав неправду або просто не казав повністю правду, але от давайте ми нарешті це питання піднімемо і вийдемо. Ні, якщо не буде чітко руху знизу, верх не рухнеться. Точно так само, як всі 100 єпископів, які дотепер складали структуру Московського патріархату в Україні, вони не підуть до Онуфрія І одного дня Онуфрій їм скаже: все, хлопці, давайте ми повністю виходимо, ми вже там не бутафорію корчимо, а ми дійсно проголошуємо автокефалію, чи йдемо там на об'єднання з митрополитом Епіфанієм, забуваємо за всі ці речі і будуємо разом Україну святе православ'я. Такого не буде без тиску знизу. А тиск знизу, по суті, це відповідальність кожної окремої людини, окремого кожного священника, кожного окремого мирянина. Виявити свою позицію, об'єднатися з людьми, які мають таку позицію, проголосити про свою позицію і таким чином послужити Богу і послужити Україні, допомігши тим, хто не здатний, хто ще заслабкий, щоб цю позицію виявити. Дай Боже усім нам розуму, сміливості, а я дійсно не аж такий страшний, як виглядаю. Бачите, от я трошки отак до вас говорю, і в мене тут колись мені, ми з хлопчиками гралися, це мені, напевно, було років 6, і один з них в мене кинув пістолетом, і в мене тут така получилася трошечки шрам. І коли я просто складаю губи, в мене тут робиться така полоска, ніби я дуже злий. Насправді я дуже не злий, я нормальний, і хто зі мною знайомий ближче, це підтвердить. А нам, хлопці, з вами все одно ще будувати Україну, будувати українську церкву. Дай Боже, що ми разом з вами пройшли всі ці випробування. Пам'ятайте, що і ті, що будували зранку, і ті, що долучилися на обід, і ті, хто долучився вечором, всі отримали однакову нагороду. Це по-євангельськи, це не по-чесному, але це по-божому. Дай Боже, щоб всі ми з вами насолоджувалися плодами єдиної церкви, і чим скоріше ми це зробимо, тим меншу ціну наші хлопці за це заплатять на фронті, тим більша імовірність того, що ми вирвемося з рук Москви. Слава Ісусу Христу, слава Україні!